Огляд та налаштування спортивного наручного годинника від бренду Skmei. Це модель одинадцять шістдесят сім. Вона має гарний водозахист п'ять А Т М. Корпус наполовину пластик, наполовину годинникова сталь. По функціям тут є місяць, дата, день тижня, години, хвилини. Також є секундомір, будильник. Для того, щоб налаштувати основний циферблат, необхідно натиснути на кнопку Reset. Кнопкою Start ми змінюємо значення. Кнопкою Reset ми переключаємось між режимами години та хвилини. Далі натискаємо Reset. Ось ми бачимо, у нас блимає місяць. Знову Reset. Тепер ми налаштовуємо дату. Та також натискаємо Reset і тепер налаштовуємо день тижня. Ось тепер годинник готовий до роботи.